Першого жовтня в Ізюмі відзначили Міжнародний день людей похилого віку. З нагоди свята у великій залі засідань міськвиконкому відбулись урочистості, на яких присутні були ветерани війни та праці, представники влади, громадськість міста. Зі свята мудрості та праці привітав ізюмський міський голова Олександр Башков.
Вы знаете, День пожилых людей несколько неблагозвучное сочетание, может, это международное, прибывшее, привыкшее к точности, но я не думаю, что она соответствует тем обычаям, которые существуют у нас. У нас есть народное название, которое уже укоренилось, это День старшего поколения. Поколение, которое знает, что такое выросло в тяжелейших условиях, которое знает, что такое война, что такое голод, что такое тяжелый труд, что такое лишение. И пройдя через это, она не сломилась, не надломилась, она сохранила силу духа, которые сейчас борются, боятся те новоявленные новоречия политики, которые хотят переделать историю. А эти истории, не зная истории, народ не имеет будущего. И благодаря вам только это сохраняется паритет еще, потому что не задавили книги, еще не ввели учебники и полностью не выморали ту историю и ту великую страницу, которую вы написали и сохранив страну. Ведь ваше поколение, поколение, которое способно на самопожертвование, поколение, которое знает свои нравы и традиции, которое передает их и учит нас сохранять силу духа и возвеличивать мощь своей страны и, конечно же, выживать в тяжелейших условиях, сохраняя улыбку и сохраняя унывая ни перед чем. С праздником вас, старшее поколение! С праздником вас, долгожители города Изюм!
Подяку ізюмського міського голови за сумлінну багаторічну працю, активну громадську позицію, патріотичне виховання молоді та з нагоди святкування Міжнародного дня людей похилого віку було нагороджено заслужених ветеранів праці.
Відзначити подякою Ізюмського міського голови Аменчиць Лідію Іванівну, голову первинної ветеранської організації п'ятого мікрорайону. Братіщеву Віру Семенівну, голову первинної ветеранської організації сьомого мікрорайону. Колеснік Валентину Іванівну, голову Первинної ветеранської організації третього мікрорайону. Криворучка Миколу Єгоровича, голову первинної ветеранської організації шостого мікрорайону. Ногу Володимира Івановича, голову Ради інвалідів Великої Вітчизняної війни. Онуфрієву Ніну Миколаївну, голову первинної ветеранської організації першого мікрорайону. Правленка Дмитра Омеляновича, члена міської ради інвалідів Великої Вітчизняної війни. Троцьку Світлану Васильівну, голову первинної ветеранської організації четвертого мікрорайону. Шульгу Валентину Іванівну, голову первинної ветеранської організації другого мікрорайону. Також грамотою нагороджується Пилипчук Клара Петрівна, член міської ради ветеранів, голова прес-центру. Грамоту ми їй передамо.
Привітав також ветеранів заступник Ізюмського міського голови Олексій Полях та від імені народного депутата України Віктора Остапчука вручив грамоти голові Ізюмської міської ради ветеранів Миколі Григоренку та директору терцентра Миколі Аралову. Із словами привітань та кращими побажаннями перед присутніми виступили почесний громадянин міста Ізюм, інвалід Великої вітчизняної війни Дмитро Правленко, почесний громадянин міста Ізюм, голова Ізюмської міської ради ветеранів Микола Григоренко.
Молодые люди, разве мы, старики, значит, жизнь прожить — это не поле пройти. Пришлось мне, конечно, уже много, потому что я девяносто три года проколотил. В общем, два раза построился, два раза. Ну и раз женился только. Но остальное, что я могу сказать, что одиночество — это очень плохое дело. Я уже пятнадцать лет без бабушки живу, и очень плохо. Сам сплю, сам гуляю, сам стелюсь, сам лягаю. Вот это вроде бы я такой я А все равно я не сдаюсь. Сдаваться не приходится. Думаю, а еще впереди столетия. Спасибо. Я хочу поздравить вас от Совета инвалидов с этим замечательным праздником нашей эпохи, наших людей, молодых, задорных, великие дела творить. Мы еще попробуем пожить.
Свої номери присутнім дарували кращі виконавці та творчі колективи міста.
Прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу.
Bésame mucho. Te quiero, se te, se te verde. Bésame, bésame mucho. Como esta noche te te, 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 te.